Стрибаючи з гілки на гілку, молоденька мавпочка знайшла якось гніздо з пташенятами. Вона відразу ж запустила в нього лапу, але пташенята миттєво випорхнули в різні боки. Не пощастило лише найслабішому з них, який не вмів поки що літати. Не відчуваючи під собою ніг від радості, мавпочка повернулася додому з пташеняткою в руках. Він так зачарував її, що вона почала його пестити, цмокати, облизувати, качати на руках і міцно притискати до грудей. Мати розлючено подивилася на дочку, але не пожурила її за витівку. «Ти тільки подивися, мамо, який він милий і забавний!» – захоплено кричала мавпочка. «Ах, як я його люблю!» Вона продовжувала цілувати і пестити пташку, поки та не задихнулася в жарких обіймах. Нехай замисляться деякі батьки, не здатні вчасно обсмикнути своїх дітей, потураючи небезпечним забавам, які ніколи добром не закінчуються.